Отже, друзі, зустрічайте, ось такий дуже кайфовий автомобіль заїхав до нас в продаж. Це Toyota Land Cruiser 200 2011 року на дизельному моторі 4,5 дизель, на повному приводі, на пневмопідвісці, в максимальній комплектації. Автомобіль семимісний. Комплектація даного автомобіля Executive Lounge. Ось так автомобіль виглядає ззовні. По автомобілю був зроблений фейсліфт в рестайлінг. Ось такий автомобільчик. Великий, класний джип з дуже комфортною їздою, як по місту, так по трасі, так і в позашляхових умовах. Є у нас безключовий доступ на всіх дверях, пам'ять водійського сидіння на 3 положення, всі склопідіймачі, електроналаштування сидіння, купа селена різних кнопочок на автомобілі. Є у нас мультикермо, 283 тисячі пробігу рідного. Також салон цього автомобіля теж був доукомплектований. Тут же стоїть монітор Tesla Style з камерою заднього виду, з налаштуваннями клімату, навігацією, з усіма, з системою по двигуну, керування двигуном. Ось так виглядає центральна консоль. Тут у нас всі заводські перемикачі, коробочка автомат, звісно ж. Також даного автомобіля був зроблений професійний чіп-тюнінг. Автомобіль має 3 режими руху додатково, окрім штатних. Це може бути або економний режим двигуна, або середнє налаштування. Так, це у нас комфорт плюс витрата палива, або максимальна потужність. В автомобілі також встановлена сигналізація додаткова. Ось так виглядає задній ряд. Заднє сидіння у нас повністю трансформується, регулюється спиночка. Так. Вони складаються. Також у нас є великий центральний підлокітник, або це третє місце. На криші є рейлінги. Також в автомобілі є фаркоп. Тут у нас встановлена камера заднього виду. І ось так у нас виглядає багажне відділення, коли в нас задні сидіння у даного автомобіля розложені. Тобто 7 місць. Або за бажанням можна зробити ось такий варіант. Можна залишати одне місце, можна інше, можна два місця складати. Ось. Або повністю зняти ці сідушки і буде величезне багажне відділення. Ось такий автомобільчик, просто красень, чорний, на чорному потолку, в гарних дуже обвісах, з дуже кайфовою комплектацією. Багато доп. Устаткувань по автомобілю було зроблено. Автомобіль обслужений, пробіг рідний. Автомобіль купувався новим у офіціала. За всю історію автомобіль має тільки двох власників. Ось такий автомобіль. Всіх, кого цікавить, прошу, перегляд, місто Київ. AutoCapital чекає на вас. Приїжджайте, дивіться, робіть тест-драйв та купуйте даного красеня.